Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Давайте відразу відгадаємо загадку. На городі молода, пишні коси розпліта, у зеленій хустинки золоті хова зернинки. Правильно, це кукуруза. Вона смачна і поживна. Ми вже знаємо з вами, що в петриківському розписі не тільки малюють квіти, а й різні овочі і фрукти. Пропоную вам сьогодні навчитись малювати ось таку кукурузку. Запрошую вас до мого майстер-класу. Ну що, діти, почнемо розпис. Наша композиція, яку ми розписуємо. Фарби розведені з клеєм П В А і водичкою. Великий пензлик п'ятого номеру у мене сьогодні, щоб було зручніше великі листочки малювати. І паличка, піпеточка. Сьогодні почнемо малювати з піпетки. Зробимо насінинки нашої кукурузки. Вмочуємо паличку вашу вушну ватну або піпеточку. Спочатку в жовту фарбу робимо тик-тик і трішечки беремо помаранчевого. Тобто у вас повинно бути два кольори на піпетки. Починаємо малювати зверху вниз, поступово, рядочок за рядочком. Ось так. Один рядочок, інший рядочок. Основний колір у нас жовтий, помаранчевий у нас допоміжний, тому його беремо небагато. Щоб наші насінинки були об'ємними, нам потрібні якраз ці два кольори. І поступово насінинки один коло одного ставимо, заповнюючи повністю цю форму до листочків. Ось такі об'ємні кукурузні насінинки в нас вийшли. Ось яка гарна і соковита. Я думаю, буде дуже смачно. Почнемо робити листочки. Спочатку зробимо дальні листочки, потім передні. Набираємо повністю зелену фарбу. Кінчик беремо жовтенький. Сьогодні у нас ще буде блакитний кінчик на пензлику для листочка. І починаємо такими великими мазочками вздовж кукурузки. Заходимо туди, ось так один листочок у нас готовий. Трішки посередині блакитний колір додамо, додамо об'єму листочку.
Змочуємо пензлик водичкою, щоб фарба легше тягнулася. Набираємо ще зелену фарбу, кінчик жовтий. Проводимо ще один мазочок. Так. Беру зелений, блакитний колір. Поряд ще один вздовж кукурузки. Ось так. Дивіться, які гарні, плавні рухи виходять. Малюємо повільно, щоб було охайно і соковито. Ось, дивіться, яка вийшла у мене гарна кукурузка, соковита, яскрава і, я думаю, дуже смачна. Сподіваюсь, у вас, діти, також вийшло дуже гарно. Дякую вам, діти, за вашу увагу і плідну роботу. Смачного вам літа!